Як воно там закрепко надійно, я думаю, що буде. А в експлуатації воно покаже. Залишилось ще роги розвернути в цю сторону, щоб під руками був газ і ручка натягу ременя. Коник мій готовий до заїзду. Вмикаємо запалення. Старт. Е, ти чого? Понятно. Поки що попробую на бакові їхати, а потім буду бачити, якщо він себе оправдає, то робити якесь